Я в черговій частині Ямпільського, Ямпільської поліції.
Іра, сработ.
Мене викликали, щоб провести зі мною роботу, щоб я не вчиняв злочини. Ну, зараз будемо. Зараз я дочекаюся і почнуть вони проводити зі мною роботу. От. Ну, з чого воно там почнеться, про що, я ще не знаю. Ну, от, але вчора був такий дзвонок, прийти на дві години, я прийшов. Я от зараз чекаю, буде проведена зі мною профілактична робота, профілактично-виховна робота. Ну, мабуть, якась адміністративна справа є. Ну, я про неї не чув ще, не знаю. Перше от вчора і суті справи не знаю. Отже, ви мені... Е, да, да.
Розказую, чого я вас сюди викликав. З приводу вашого повідомлення, яке було вісімнадцятого грудня двадцять другого року про церкву. Пам'ятаєте таке, да?
Ні, точніше.
Е, про те, що вас побили у Свято-Успенському храмі, е, перешкоджали в селі Кісниця.
В якому? Якого села?
Про те, що перешкоджали
А там яка церква?
Свято-Успенський храм. Зараз я вам конкретно скажу, яким чином надійшло повідомлення. Так, повідомив журналіст газети тридцять третього каналу, що особи прихожани напали на заявника церкви Московського патріархату, штовхали заявника, нанесли тілесні ушкодження та вчиняли та вигнали з приміщення, коли заявник виконував свої професійні обов'язки. Це надійшло таке повідомлення. По даному повідомленні проводилася перевірка, відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань того ж самого дня за номером сто двадцять двадцять два нуль двадцять п'ять сімнадцять чотири нуль сто двадцять один. Правильно, ви з цим ознайомлені. Ви повинні були бути ознайомлені, так же ж?
Не, мені, не, мені е, повідомлення не приходило.
Чи вам не повідомляли?
Мені довідка прийшла, що вони порушили таку справу за сто сімдесят першою статтею, а е, моє прохання про те, щоб ознайомитися з справою, не було задоволено.
Не було задоволене. Е, добре, дивіться, справа, наскільки я понімаю, не наскільки я понімаю, бо мені надійшли матеріали із Сектору дізнання про те, що дана справа була закрита тридцять першого грудня двадцять другого року і надіслана з копіями матеріалами, матеріалів постанова про закриття кримінального провадження. Ви з нею ознайомлювалися? Вас ознайомлював хтось?
Ні, вони бояться мені давати на ознайомлення, бо я, вони знають, що я подам в суд і скасую.
Як це бояться на ознайомлення?
Ну, ну не, не, не дали мені ознайомлення.
Ну, вас повідом... ознайомлювали, що справа, казали, що справа закрита, результати.
Ні, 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 ні.
Я вас можу зараз ознайомити, якщо хочете.
Ні, я хочу відповідно до чинного законодавства. Постанова має бути про закриття. Вона має бути мені надіслана. В десятиденний термін я маю право на її оскарження, так чи ні?
Да, да, да.
Ну, цього всього механізму не було запущено і...
Може, вона вам надіслана, але ви ще її не отримали.
Не чекайте, я не пророк. Може, надіслана, але вона через Америку надіслана, чи через Канаду, я не знаю.
Ну, я вас можу тут ознайомити. До мене є постанова про закриття.
Ні, ну чекайте, да, да, давайте мені дається на ознайомлення відповідний час.
Я вас ознайомлю.
Що ж мені ознайомлення? Ви мені її присилайте. Я ознайомлюся. І з моменту, коли ви, я з нею е, ознайомлюся, коли вона мені прийде, зафіксовано відповідно до чинного законодавства, з того моменту починається десятиденний термін на її оскарження.
Я ж вам, Василь Володимирович, там говорить про те, що постанова може бути оскаржена з моменту ознайомлення.
Так? Да.
І там говориться, там не говориться, що ознайомлювати чи листом по пошту, чи особисто. Якщо ви не отримали цієї постанови, я вам можу вас ознайомити зараз, можу надати можливість з нею ознайомитися, щоб ви собі орієнтувалися, чим закінчилася ця справа. Це мені здається, що для вас воно було б цікаво.
Ні, мені цікаво, щоб постанова надійшла мені для е, додому,
А що вам заважає зараз ознайомитися?
тому що я не настільки геній, щоб я зразу зараз всі перечитав цю постанову і, і, і прийняв якесь рішення, тим більше без адвоката, без нічого.
То давайте ми зробимо по-інакшому. Я можу зробити зараз копію цієї постанови. Це прискорить, бо я не знаю, пошта це таке, вона може пройти на протязі тижня, на протязі місяця, як там воно надіслано було.
Да.
Я вам можу дати копію. І ви собі можете вже, якщо бажаєте з адвокатом спілкуватися, на протязі цього часу ознайомлюватися.
Угу. Копію ви мені можете вручити, це, це ваше право. Е, хоча закон вимагає мені оригінал, ви знаєте. От, воно у двох примірниках постанову робить.
Ну, вона не, ну, там не вдвох, там немає вимог, скільки там. Може бути більше цих примірників.
Ну, ну, ви мені е, дайте з мокрою печаткою постанову про закриття. Ну, ну так як, ну ви знаєте, як це робиться.
Ну, давайте зараз ми оприділимося, чи надсилали вам і коли вам надсилали цю постанову.
Да, ну, Як це робиться, ви чудово знаєте.
Бо я дивлюся, що по суті воно мало би бути вже, ви мали бути би ознайомлені. Я собі так
От. І друге питання. Я е, повторно е, вам е, у черговий раз кажу, що всі мої заяви з приводу надання мені матеріалів справи не надходили.
не надходили.
Я нічого не можу дізнатися, що ж там написано.
Ну зараз я вас проконсультую тоді, нічого тут такого страшного немає.
Будь ласка. Я не знаю, що там написано, на якій підставі закрили цю кримінальне провадження.
Дивись, е, тут зараз в мене Кізка Василь Володимирович. Е, Він каже, що його не ознайомлювали з постановою про закриття кримінального провадження. Ага. Вже направлено, так? Да? Ага. Все. Я понял. А ну зараз я його спитаюся, щоб ти орієнтувався. Я дивіться, Василь Володимирович, от говорю з дізнавачом, він каже, що копію, ну, вас може ознайомити з постановою про закриття або завтра до десятої години, ви можете, якщо маєте можливість підійти, або він може надіслати вам поштою. Каже, що ще не надсилав. Вам як буде зручно, поштою, чи щоб він вас на місці ознайомив?
Е, мені головне її законно отримати, щоби я мав законну можливість її оскаржити.
Отримати. То вам...
А для того, щоб я мав законно отримати, треба зафіксувати дату, зафіксувати дату, коли я її отримав.
Да, хорошо. А, почекай, почекай секундочку, я зараз скажу. Дивіться, Василь Володимирович, вам буде зручно завтра прийти десь до десятої години? Ви зможете прийти, чи треба буде, щоб він вам поштою надіслав? Як вам зручно буде? Ну, вам зручно буде як? Прийти сюди ще раз завтра, чи ви будете чекати, коли вам на пошту наді... надішлють?
Я готовий завтра прийти.
Все, то він буде завтра вас чекати, так? Да?
На десять годин.
До десяти, бо в десять часов там світло вимикають.
Але до того часу я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Давайте на дев'ять я прийду, ознайомлюся з матеріалами справи. Я ж
А матеріали, почекай, а матеріали справи де знаходяться? Бо він хоче ознайомитися. Ще в тебе. О, він хоче ознайомитися з цими матеріалами справи.
Я готовий сьогодні ознайомитися з ними. Ось зараз ознайомитися.
Він каже, що він писав якісь заяви про ознайомлення.
Я усно звертався до капітана.
А, усно? Ні, усно ні. Усно ні, це треба письмово писати. То він може прийти тоді написати завтра зранку, да?
Ні, ну,
Все, хорошо, я тоді зрозумів.
я зараз напишу.
А дивись, а зараз він може написати заяву?
Ні, то це не може, це я так напишу. Я коли захочу, то зможу.
Ні, то він просто буде на місці. Зараз він може до тебе прийти заяву написати про ознайомлення?
Да, я зараз це напишу. Зараз, прямо, не відходя від каси.
Все, хорошо, добре тоді. Який там зміст має бути довільний, прошу вас ознайомити з матеріалами справи. Дати просто йому листок, хай пише, да?
Сьогодні. Бажано, тому що завтра вже буде запізновато.
Він каже, сьогодні він вас ознайомити не може, бо в нього там він займається другим кримінальним провадженням. Ну, реально в нього немає можливості. Він каже, ви можете заяву зараз написати, а завтра він вас ознайомить з матеріалами справи. Справа знаходиться в нього.
А коли він ознайомить?
Ну, прийдете, ти будете ознайомлюватися.
І дивіться, це, а, а як це буде виглядати?
Надасть вам можливість ознайомитися.
Дивіться, він уже закрив кримінальну справу.
Угу.
І вже закриту кримінальну справу він мені дає для ознайомлення. А я його просив, капітана Андрія, просив, що пане капітан, давайте я вам напишу заяву.
Він старший лейтенант, а не капітан.
Він каже, та це нема проблем, напишете, коли треба, то-то-то-то-то. І я чекав, що коли...
Але ж ви так і не написали.
Га?
А ви так і не написали.
Ну, бо ж ми ж по-людськи говорили, що коли треба, я думав, що та справа ще не на підході, ще там зб...
Е, Василь Володимирович.
Він каже, та ми ще не, не скоро її будемо закривати, бо ще там збирають. Ну, я ж не торопив.
Василь Володимирович.
А тут виявляється, що вона вже не на підході, вона вже на завершенні і вже крапка.
Е, ви доросла людина. Я вам скажу таке, що слово – це горобець. Вилетіти його не зловиш. А що написано пером, то ти не вирубаєш топором.
Да.
От якщо у вас будуть якісь питання, да, усно там да, да, ні, ні, немає усно, ви собі звернулися з заявою, ця заява має бути зареєстрована, і тоді вона буде мати якусь юридичну силу.
Ну,
Якщо вона не зареєстрована, то це, що ви писали заяву, що ні.
ну, бачите, наївна я людина, такий от родився.
То, Володимирович, ви ж дивіться, тоді ми з вами, ну, я так поняв, що ми зрозуміли один одного. Бо так як мене попередньо повідомляли, що я ж так само, як і ви, я вважав, що якщо ця вже постанова винесена, я вважав, що ви мали би бути ознайомлені з нею.
Ну, абсолютно нічого не знайомилися, навіть не знаю, скільки там листочків, хто там, на якій підставі.
Все, тоді ми з вами поки це питання вирішили, ну, як би так. Я вам зараз дам аркуш паперу, якщо цей, дам листочок, ви можете напи-, ну, це ручку ви можете написати зразу заяву на те, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Ага. Да.
І попутно вже завтра вас ознайомлять із цим.
Із закритою вже справою.
Із, ну, це не має значення.
Вона закрита, вже все, вже, вже ви, як це.
Відкрита вона. Е, Володимирович, у вас є десять днів на те, щоб оскаржити.
Да, але закон передбачає, що до закриття я можу вносити свої заяви, пропозиції, але виходячи з того, що я вже ознайомився, як же я буду заяви, про що заяви, як я не знаю справи?
Якщо ви, дивіться, якщо ви маєте її, е,
Тобто мої права, давайте так, мої права вже порушені, що мені не дали ознайомитися з матеріалами справи і навіть не попереджили, попередили про її закриття.
немає там такого положення, щоб попередити про закриття. Вас мають ознайомити з результатом.
От результат — це є висновок оцей, з яким вас мають ознайомити. Висновок про закриття справи. Оце основна ця процедура, яка має бути дотримана.
Да, да, да. Я, я ще раз наголошую, якби я не звертався до е, пана капітана і не просив, що, друзі, як щось ви збираєте, я даю можливість, будь ласка, збирайте, шукайте, але дайте мені можливість перед закриттям, перед закриттям внести якісь пропозиції, допомогти вам у розслідуванні цієї справи.
Ну я ж вам пояснюю, усна, усна форма, воно не має ніякої юридичної сили.
Може, в мене ще є додаткові якісь дані.
Це?
Розумієте?
Ні, я вас поняв, ну це ж не...
А мені ніхто не дав на ознайомлення. І вже поставили перед фактом, іди забирай е, справу. Ну, е, е, чекайте, а, а як її забирати? Тобто, зараз ми констатуємо факт. Мені віддадуть справу для ознайомлення уже закриту. Все. Крапка.
Да, ну в цьому немає порушень. Ну, ніяких порушень.
Ну, цьому, можливо, і немає порушення, але немає людяності, немає порядності.
Згідно К П К, да, порушень немає.
Це раз, тому що закон вимагає, що тим більше потерпіла, я потерпіла особа, я мав право донести якісь дані, виходячи з того, щоб я ознайомився.
Да, ви маєте право надавати свої дані, залучати своїх свідків, докази, відео, все ви маєте право, ви правильно.
Да, я, я, якісь докази, якісь докази. А я не міг цим скористатися, тому що я не бачив матеріалів справи, я не знаю, про що там мені аргументували. Може, там написали, що це я їх там мучив, не вони мене, а я.
Того, Василь, Василь Володимирович, того вам надали право оцих десять днів на оскарження.
Ну, вже да, але це на оскарження в суді, а можна було справу до суда не доводити ще.
Якщо ви не згодні з цим рішенням,
Почекати, тобто почекати, коли я додам свої аргументи, докази.
е, я не можу давати оцінку іншим працівникам в роботі, бо це не я цією справою займався, я не вповноважений.
О,
У мене трошки другий напрямок роботи.
о, оце я розумію, це я вас розумію.
Це ви можете говорити безпосередньо з тим дізнавачом, якщо у вас є якісь там недоліки.
І я, я кажу, да. Я вам хочу тільки лише сказати, подібна справа по сто сімдесят першій статті уже близько десяти разів закривалася.
Угу.
От, подібна справа. Тільки тому, що мені не давали ознайомитися, я не міг вносити пропозицій, доказів належних, які я хотів вчасно. І вони поспіхом закривали, і суд скасовував це закриття.
Угу.
Я, безперечно, буду оскаржувати це, і цю постанову. О, це буде вже перше закриття. Ну, вони будуть тягнути, ту вони закривають уже три роки, цю закривати теж будуть не менше трьох років. Ну, ми думаємо, що за цей час П Ц У Не П Ц У, пробачаюсь, вибачте, будь ласка, Українська православна церква типа не Московського патріархату. Оця церква вже буде офіційно закрита в Україні, ми так сподіваємося. І тоді ця справа автоматично теж піде в архів. Але чи піде? Тобто, давайте е, доживемо до завтра. Я буду йти вже по цих е, кругах ада знову. Я знову буду писати скаргу в суд про незаконне закриття.
Ви будете писати, так? Да?
Да, буду, звичайно. А як же?
Добре, тоді дивіться, по суті, ну, я вас зрозумів. Е, То ми цю справу мою відкладаємо, бо якщо ви будете оскаржувати цю постанову, то тут є відповідний час, терміни, які будуть переноситися. Якщо, ну, я, у мене питання у вас іменно по цій постанові про закриття, по цьому висновку. І якщо ви будете її оскаржувати, то я думаю, ми будемо чекати, якщо ви дійсно будете оскаржувати, то це або десять днів з моменту ознайомлення, або будемо рішення суду чекати, якщо ви там будете мати наміри її скасовувати. Е, З приводу також я хочу вам надати роз'яснення, вже якщо ми з вами, ну, зустрілися е, по цій У П Ц Могилів-Подільської єпархії.
Угу.
Е, Я там на тій зоні, я працюю дільничним. Я за цю церкву теж чув, так само до мене неодноразово надходила інформація, але якихось суттєвих правопорушень там виявлено не було. Тим більше, що там працює не лише поліція, щоб ви розуміли, там в цій зоні це е, село межує безпосередньо з Придністров'ям, воно на кордоні знаходиться. Там працюють інші спецслужби, це ну, ні для кого не таємниця.